Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, якою я хочу поділитися, буде називатися «Про скромність у світлі Слова Божого». Читаємо послання до Римлян, 12 розділ, 3 вірш. «Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив». Зауважмо, більш про себе не думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Зараз така риса, як скромність, дуже рідко де можна зустріти і, скажімо, не часто зустрічається серед народу Божого по зібраннях, чи серед пасторів, чи серед членів церкви. Дуже рідко. Навіть, скажімо, все менше і менше можна зустріти скромних людей. Скромний член церкви, він ніколи не буде високої думки про себе. Люди, які є високої думки про себе, вони ніколи не будуть скромними. Вони горді, пихаті, дивляться на всіх зверха, мають інших за ніщо. Це гордість, це, скажімо, так якби противлення скромності. Так само скромний член церкви, він не буде надиматися, вихвалятися, саме вихвалятися. І скромність, така риса, вона має бути у всьому. Тобто, що це мається на увазі у всьому? У мові. Це дуже замітно, коли людина скромна по мові. Порозмовляючи з людиною, ти хочеш з такою людиною дружити. Вся людина проста, нею можна поспілкуватися, з нею навіть їй можна довірити щось. Чому? Вона себе не несе, вона скромна. Вона скромна. В поведінці, навіть коли вона проповідує з кафедри цю, якщо це є така скромність, це дуже відчутно. Це дуже відчутно, це слово торкається людських сердець і міняє життя людей. Чому? Бо скромність цієї людини є. Так само скромність буде проявлятися в поведінці. В поведінці. Вона ніколи не буде принижувати, насміхатися, непристойно жартувати над іншими.
пліткувати, осуджувати і так далі. Це скромність цього ніколи не буде, ця риса дава, з кого вона є, скажімо, ну, проявлятися такими методами. Так само скромність має бути в одежі. Написано, що скромність має бути в одежі. І ми це зачитаємо, це буде перше послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, і зачитаємо 9 вірш. Так само й жінки у скромнім убранні, соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетіння волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Скромність це не означає, що це не знати, яка там одежа, повністю себе закрити, як мусульмани закривають. Не про це йдеться. А скромність – це така одежа, яка не визиває або не дає поводу протилежній статі думати гріховних речей і грішити в розумі, <clears throat> скажімо так, коли ця людина має цю одежу. Оце йде мова про таку скромність. Так, не оголювати себе. Чи, скажімо, не шикарну, дуже дорогу одежу носити, тому що одежа, вона, до речі, теж міняє людину. Дуже сильно міняє людину. А скромно, скромно, пам'ятаючи, що ми є християни, діти Божі, на Ісуса маємо бути схожі. Так само скромний пастор буде думати про себе не більш, як написано, і ніколи не буде панувати над спадком Божим. Апостол Петро пише і застерігає, і говорить такі слова. Це буде перше послання апостола Петра, 5 розділ, і ми читаємо з першого вірша. «Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, що, на превеликий жаль, зараз все частіше є, а ревно, не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архипастор з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави». Отже, зауважмо, тільки це виконувати Слово Боже, яке ми прочитали, може цей пастор, цей служитель, в кого присутня скромність. В кого присутня скромність. Він так само буде у всьому за взірця людям, так як написано в посланні до Тимофія і в посланні до Тита. Ми прочитаємо. Послання до Тимофія, читаємо, скажімо, 2 Тимофія, другий розділ, читаємо 15 вірш. «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки праведності». Так само 1 Тимофія, і ми прочитаємо 4 розділ і 12 вірш. «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». І ще послання до Тита ми прочитаємо. Це буде другий розділ, і читаємо 7 і 8 вірш. «Усім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушені, з повагу, слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас». Ось цю характеристику пастор буде мати тільки тоді, коли в нього буде скромність. Він буде тоді взірець для членів церкви, не панувати над статком Божим, а служити. Служитель – слово слуга. І мити ноги, як свого часу помив ноги Ісус Христос учням. Тобто служити один одному ми маємо. Ось, і тут йде мова так само, що служитель буде служити і буде прикладом, а не панувати. А це може тільки той, в кого є скромність. Скромний член церкви ніколи не буде вихвалятися дорогою одежею, шикарними євроремонтами, дорогими автомобілями. І зараз дуже рідко де можна зустріти члена церкви, який має цю християнську рису скромність. Скромність. Скромний член церкви, він завжди послушний Слову Божому. Завжди. Старається бути послушним Слову Божому. Він, до речі, принциповий і твердо стоїть на основі Святого Писання. Скромна людина, вона тверда, непохитна. Її важко зламати дьяволу, тому що вона старається тримати все Слово Боже і звіряти зі Словом Божим, і жити так, як написано. Вона є скромна, проста і старається йти простою, вузькою, тернистою дорогою. Ось ми відкриємо ще одне місце Писання, це буде послання апостола Петра. Це буде перше, третій розділ і шостий вірш.
З 3 по 6 вірш. Подібне те, що ми читали в Тимофія. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом, бо так само колись прикрашали себе і святі ті жінки, що надію клали на Бога і корили своїм чоловікам. Так Сара корилася Авраамові і паном його називала, а ви, її діти, коли добро робите та не лякаєтеся жадного страху. Отже, ця риса навіть жінок дуже рідко де можна побачити. Чому? Тому що в основному жінки стараються, така природа їхня, хочуть панувати, хочуть керувати чоловіками. Я не говорю зараз за людей світу цього, тому що там все ясно, а за людей в церкві. Тому жінки дорогі, бабусі чи матері, пам'ятаємо і знаємо своє призначення. Ви маєте своє призначення від Бога, своїх чоловіків, ви маєте бути їм підвладні, ви маєте їм в покорі слухатися їх. А це тільки тоді можливо для вас виконати, коли ви будете мати ту скромність. Скромність, важливу рису Ісуса Христа. А скромний член церкви, він завжди послушний, як ми говорили, стоїть на основі Святого Писання. Скромний член церкви, він здатний співчувати іншим членам церкви і проявляє пошану до всіх, і до служителів, і до членів церкви. Скромний член церкви здатний співчувати іншим членам церкви. Згадаємо, як Ісус, коли Він мав воскрешати Лазаря, він два рази заплакав, розчулився. Він співчував. Він співчував, бо любив Марту, Марію любив, і Лазаря любив. Він співчував. Оця риса скромності, коли є в нашому серці, в нас особисто, ми будемо співчувати, здатними співчувати іншим членам Христової церкви. Протилежність скромності, як ми говорили, це є гордість. Скромність – це не є якась самозанижена оцінка, як собі можуть дехто уявляти, чи думати, чи навіть говорити, тобто про себе самознижена оцінка. Ні. Скромний член церкви – це той, хто має простоту. І з такими, як ми говорили, членами церкви аж хочеться дружити, щиро віруючим людям.
Скромний служитель ніколи не буде приписувати собі Божої слави, а також буде проповідувати здорову науку, нічого не добавляючи та нічого не віднімаючи від Слова Божого. І зачитаємо ще одне місце Писання. Це буде послання до Римлян. Прочитаємо 12 розділ і 16 вірш. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Отже, скромний член церкви, він не буде величатися, він буде наслідувати слухняних і не буде вважати себе за мудрого. Тобто людина горда, вона завжди буде, як ми говорили, пихата, зверхня. І є різниця, коли, знаєте, люди говорять, ти гордий, а ти є принциповий. Не плутаємо тих речей. Коли людина принципова по Слові Божому, вона знає, що це правда, вона твердо має переконання істини Божої, то вона буде на ньому стояти, і це не є гордість, як дехто може тлумачити. Це є правильна позиція християнина, якої є скромність. Ось, а горда людина пихата, зверхня, зневажлива і так далі, як ми говорили на початку. Тому бажаю всім нам, собі і всім нам, щоб ця риса скромності, риса характеру, одна з рис характеру Христового, вона була присутня в нашому життю, що ми мали її. Це велике, велике щастя мати таких людей і самому бути таким, в кому, хто проявляє скромність, і мати тих людей, у кого є ця скромність. Хай благословить всіх Господь, хто буде слухати це слово нашому Господу. Хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.